Вас на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас із Днем Святого Тимофія. Бажаю вам сьогодні особливої мудрості. Нехай кожне ваше слово буде добрим, а кожна справа успішною. Нехай цей день пройде без тривог, врода лише розквітає, а удача, яку сьогодні так важливо втримати в домі, залишиться з вами на весь рік. Нехай цей день стане для вас днем приємних відкриттів та сімейного затишку. У православ'ї вшановують апостола Тимофія Єфеського. За народним календарем дата отримала назву Тимофіїв день або Тимофій Полузимник. Народні спостереження говорили, що з цього часу починаються осінні заметілі, хурделиці та морози. Саме тому старі люди казали: Тимофіївський мороз половину зими забрав. Це символічний момент зустрічі двох половин зими. Наші предки виходили на поріг і гукали вітру. Тимофію, зиму ламай, весну гукай. Кажуть, сьогодні мороз із сонцем у піжмурки грають. За давньою традицією, сьогодні пасічники повинні перевірити вулики. Якщо в них спокійно, тихо, ніякого галасу не чути, значить бджолами все в порядку. А коли з вуликів чути дзижчання, комахи чимось стурбовані. Треба оглянути і струсити вулики. Бути може, вони надто утеплені, недостатньо вентиляції. З Тимофієва дня ті, хто живе на землі і займається сільськогосподарською працею, починають потихеньку готуватися до нового сезону. Оглядають інструменти, може щось треба полагодити або купити нові. Заведено оглядати запаси продуктів, в засіках прикидати, чи достатньо їжі людям і кормів худобі. Якщо ні, значить треба починати розраховувати і робити менші витрати. Умільці по льону скочувалися з крижаної гірки, сівши на доньці прядки, на яких умільці пряли льон. Молодиця, що прокотилася в Тимофіїв день далі за інших, могла чекати кращого врожаю льону. Якщо ж дівчина падала з доньці під час спуску, це було поганою прикметою. Казали, що льон не вродить. Хороший день для лікування грижі. Хто з цього дня почне боротися з недугою, зможе швидко позбутись від неї. Невеличкий обряд для замовляння. Запали одну білу або синю свічку. Символ чистоти та сили. Постав миску з чистою водою поруч. Сядь або стань зручно, заспокой дихання. Текст замовляння. Вода чиста, світло ясне. Тягар з тіла зніми, біль відведи. Грижі вузол розв'яжи. Сили тіла і духа верни. Як вітер легкий розвіяє листя, так нехай хвороба відходить, а тіло моє міцне і вільне буде. Амінь. Обрядове виконання. Тричі обведи рукою хворе місце, не натискаючи. Після кожного повтору опусти пальці у воду, уявляючи, як вода забирає біль і тяжкість. Подякуй воді та світлу свічки за очищення. Загаси свічку, зберігаючи відчуття легкості.
Свічка – світло, чистота, захист. Вода – змивання тяжкості та очищення. Рука – передача енергії з тіла у воду. За переказами, в цей день у жодному разі не можна лінуватись. Якщо термінових справ немає, потрібно зайнятися тим, що відкладалось на безвік. Тому, хто буде лежати на печі або, кажучи сучасною мовою, валятись на дивані, доля підкине складні, але невідкладні завдання. Заборона на порожнє рукоділля. Хоча працювати сьогодні потрібно, існувала цікава заборона. Не можна було просто бавитись нитками. Все, що сьогодні починали шити або плести, мало бути завершеним або мати чітку мету. Починати нові великі полотна не радили, бо зима нитку перерве. Дівчатам не слід виходити на вулицю з непокритою головою з волоссям, що стирчить назовні. Навіть коси потрібно заховати в хустку або шапку. В іншому разі нечиста сила заволодіє розумом представниці прекрасної половини людства. Існував у прапрадідів ще один звичай для дівчат – не дивитись в дзеркало мимохідь. Потрібно зупинитись та уважно оглянути себе. Якщо не послухатись цієї заборони, можна розгубити всю красу, говорили в народі. А вам можу запропонувати зупинитись перед дзеркалом, усміхнутись собі та сказати: яка в дзеркалі врода, така й мені насода. Мороз красу не збереже, Тимофій здоров'я додає. Своє не втрачаю, чуже не займаю. Попри те, що цей день добре підходить для домашніх справ, не можна з житла нічого викидати або віддавати на благодійність. Вважається, що разом з речима можна позбутися удачі. Це можна промовити про себе, переступаючи поріг або просто закриваючи вхідні двері. На Тимофія поріг закриваю, удачу та щастя в Господі лишаю. З хати нічого не віддаю, добро своє бережу. Амінь. Суворо заборонено в цей день відмовляти в гостинності, особливо тим, хто пов'язаний з вами кровними узами. Інакше можна позбутися свого здоров'я. У цьому були впевнені наші предки. На відміну від багатьох інших свят, коли двері були відкриті для всіх, на Тимофія традиція вимагала збирати вдома тільки кровних родичів. Вважали, що сімейна вечеря в цей день створює енергетичне коло, яке мороз не може пробити. Відмовити в гостинності родичу сьогодні до хвороб. Про погоду наші предки говорили: рясний снігопад обіцяє добрий урожай зернових. Також прапрадіди помічали, якщо опівдні сонце ясно світить, весняні відлиги прийдуть рано. Існувала в народі й така погодна прикмета: якщо вікна запотіли, настає потепління. Якщо на них є візерунок, то морозно буде ще як мінімум тиждень. Сьогодні не нервуйте і ні з ким не сперечайтесь. 22 січня у наших предків вважався небезпечним днем в плані сварок і скандалів.
В народі говорили, що сьогодні сильно загострюються нерви. Якщо траплялося, що з'ясування відносин не уникнути, то для вирішення конфлікту запрошували третю людину, якій довіряли. Постарайтесь сьогодні стримувати свої емоції і почуття. Бережіть нерви. Зараз для заспокоєння нервової системи стало модно займатися йогою. Це справа хороша, але буває, що стрес або роздратування треба зняти терміново тут і зараз. У такому випадку на допомогу прийдуть поради, перевірені століттями. Потрібно відволіктись на що-небудь стороннє, нейтральне. Розплачтесь, якщо не виходить, згадайте якусь жалісливу ситуацію або тему. Плач дуже добре знімає стрес. Відійдіть від дратівної ситуації. Повільно порахуйте до 10 і назад, вголос або про себе, як буде зручніше. При цьому поєднуйте рахунок зі своїми вдихами і видихами. Пийте воду. Цей геніальний рецепт придумали лікарі давним-давно. Налийте склянку води, випийте не поспішаючи, дрібними ковтками, і нервова система почне реабілітуватись. Посміхайтесь. Коли ви чогось панічно боїтесь і нервуєте, згадайте або подивіться щось смішне, сміх убиває страх. Залучіться у щось захопливе. Треба перебити нервове потрясіння, нехай навіть чимось безглуздим, але цікавим і фантастичним. Комп'ютерною або настільною грою, читанням детектива. Вступіть в контакт з водою, шум чистої води заспокоює нерви. Підійдіть до водного джерела, річка, море, басейн, прийміть душ або ванну, просто помийте посуд. Дайте фізичну розрядку, ніщо так не знімає стрес, як фізичне навантаження. Можна плавати, бігати, ходити, танцювати, піти попрацювати на городі або затіяти вдома генеральне прибирання. Народні прикмети. На Тимофіїв день прийнято визначати майбутню погоду за візерунками на вікні, які малює мороз. Якщо вони горизонтальні або під кутом, слід чекати відлиги найближчим часом. Вертикальні візерунки вкажуть про прийдешні морози. Снігопад – провісник багатого врожаю влітку. І наостанок, друзі, ловіть маленьку хитрість від наших предків. Сьогодні, щоб не втратити удачу, просто скажіть про себе: своє бережу, долю держу. Нехай святий Тимофій оберігає ваш дім. До зустрічі в нових відео!